Hello, people, people, hello. Вправа на контроль жизни, на контроль життя. Це не буде от поговорити, що от всі ми виборами, які робимо, це наше, ми, ми так вибираємо, все, що в нас є, це те, що ми вибрали. Ні, ми, зараз буде вправа, як на то впливати, як контролювати своє життя, навик виробити. Тут питання, от дивіться, для вас, що важливіше? дев'яносто дев'ять крапка дев'яносто дев'ять чи нуль нуль один? От що важливіше? Де більше? Що дорожче? Оце дорожче чи оце дорожче? Вроді понятно, да, що це здається більшим, і от воно, напевно, дорожче або вигідніше. Чи оце? Пояснюю, на що я це запитався. Дивіться, у вас є життя, ви живете, живете, вас хтось схарив. Ви взагалі така нормальна, стримана людина, хороша, від вас добре сусіди обзиваються, ви відмінником в школі були, діла, дрова. Вас хтось ну так ну, жорстко задолбав, і ви його вбили. От ви на таку капельку-капельку свого життя не втримали свої емоції, піддались на цю всю штуку і вбили, і зараз будете сидіти в тюрмі. Довго-довго. Вбивство, тюрма. От на оцю нуль нуль одну штучки відсотка вашого часу, ну, відносно всього діаграми вашого життя, ви не втримали свої емоції і вбили людину. Тепер питання, який час є важливішим? От от весь всього вашого життя, чи іменно оцей один момент, де ви вбили людину? І от воно поділилось до, на після, суди, тюрма, після тюрми вже не такі, діла, дрова. От що важливіше? Якщо дивитися на всю лінію життя, так зі сторони, який самий важливий був момент? Ну, може, він не був самим важливим, але він такий, який вплинув на все. Дивіться, хребет. Ви йшли по вулиці, тут взагалі не то. Просто собі щось ля-ля та поля, дивились на хмарки, на погода голольот, да? Ви поскользнулись, впали, зламали хребет, і ви тепер інвалід. Хто в цьому винен? Ви. Прикиньте. І таке питання, от знову ж таки, беремо цю діаграму. Що тут важливіше? Цей момент, що ви поскользнулися і зламали хребет, і все життя потім проведете в інвалідному цьому возику, чи оце от варіант того всього життя? От що для вас буде дорожче? Що ви б хотіли б забрати зі свого життя? Наш тут телефон? Бачите, тут ви платите життям, тут ви попадаєте в тюрму, а тут ви платите бабосиками. Що це означає? Це вправа, як навчитись контролювати оце, щоб тут було сто. І якщо у вас не вийде, заплатити просто грошима і попробувати знову. Купляєте тупо самий дорогий телефон і носите його без чехла і без скла. Нащо? Ну, бо представте, нащо люди купляють чехольчик і цей, і скло на нього клеють, щоб з ним змінімізувати ризики якісь, щоб нічого не сталося. Тобто люди не захищають себе до цього всього. Що це є? Це є неправильний підхід до, просто неправильний підхід до життя. Чому? Ви привикнете, що можна телефон кинути, туди-сюди, впав, не особо напряг і ще щось. Відповідно, тут Давайте з хребтом будемо дивитися. Ви не будете дивитися під ноги, а тут ви будете дивитися під ноги. Чому? Бо в кожний момент, коли ви будете кидати телефон, ви вже не будете його кидати. Коли у вас немає чехла і скла, бо ви розумієте, що він може зламатися. Прийдете його акуратно поставити, ви будете знати, що він там стоїть, куди ви його поставили, що він там не поскользнеться, не впаде. Ви будете завжди тут і зараз в моменті. Тобто у вас не буде такого автопілота, що ти прийшов додому, роздягнувся, все порозкидав і пішов далі. Ти прийдеш, акуратно поставиш телефон на своє місце, ти точно будеш знати, що акуратно телефон там є. І рано чи пізно оця от вправа з телефоном буде впливати на все твоє життя. Тобто воно всі такі аспекти підбере, оцей от контроль забере в себе. Ну, принаймні, промінімізує так, що тут стало нуль, нуль, ще один. Якщо у вас не вийде, впаде телефон, зламається, купите новий. На другий раз почнете більш акуратно за тим всім дивитися. Не вийде на другий раз, купите третій телефон. Це типу прикол приколом, но краще платити телефоном, ніж мати оці всі нюанси. Плюс ви навчитесь завжди бути в моменті тут і зараз і не ходити на цьому автопілоті. Акуратніше будете бухати, бо у вас вкрадуть телефон, або ви його зламаєте, будете буховим. Будете якусь дич чудити, ви теж зламаєте телефон. Плюс носити телефон в кишені, акуратно будете ставити, будете його акуратно на підлогу або на ще щось. І воно. Коротше, корисна вправа. Дерзайте.